Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: етапи створення презентацій та вимоги до її оформлення. Шановні учні, на минулому уроці ми вже спробували створити презентацію. Тема нашої презентації була «Рідне місто». Ми трохи з вами вели бесіду про мету, навіщо потрібні презентації, говорили про те, яким чином шукати матеріали, трохи торкнулись питання структури презентації та програмних засобів. На цьому уроці я вам хочу запропонувати більш детально розглянути різні етапи створення презентацій, розглянути поняття дизайну та чому дизайн важливий. Щодо етапів створення презентації. Розглянемо етапи створення комп'ютерної презентації. На початку роботи потрібно з'ясувати, для чого ви створюєте комп'ютерну презентацію, перед ким ви будете виступати з нею, або хто і в яких умовах буде її переглядати. Тобто визначити мету презентації. Наприклад, ви отримали завдання з біології порівняти рослинну та тваринну клітини і вирішили створити комп'ютерну презентацію. Метою такої презентації є ілюстрація основних тверджень, будови клітин, однакових та відмінних органел і структур, її призначення. Після визначення мети потрібно здійснити пошук і відбір зображень, текстів, відео, аудіоматеріалів, які будуть використані в комп'ютерній презентації. Сьогодні найбільша кількість даних людство зберігає в мережі інтернет. Ми можемо з вами використовувати пошукові системи для пошуку інформації. Та я вам хочу сьогодні, ось для тих, хто бажає знати більше. Я впевнений, що ви неодноразово чули про такий сайт, як Вікіпедія. Вікіпедія – це найбільша за всю історію існування людства створена енциклопедія. Ось деякі факти про цю енциклопедію, з якої ми можемо брати відомості, коли створюємо презентацію. Якщо взяти, роздрукувати англомовну Вікіпедію, то вона займе більше семи тисяч томів розміром понад сімсот сторінок кожної. Уявіть, який великий обсяг. Та Вікіпедія має не лише англійську мову. Ця енциклопедія більше, аніж на трьохсот мовах створюється. Тобто це дійсно величезний кладязь знань. Досить цікавий момент, що будь-яка людина може внести відомості до Вікіпедії. Тому зазвичай все ж таки необхідно перевіряти ті відомості, які ви берете з Вікіпедії. Давайте з вами розглянемо, як зберегти зображення з інтернету. Згадаємо. І так, подивіться, будь ласка. У нас за легендою необхідно створити презентацію з біології про будову клітин. Ми заходимо в пошукову систему, вводимо будова клітин рослин, заходимо на Вікіпедію, наприклад, знаходимо потрібне зображення, правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, обираємо «Зберегти зображення як», об-, даємо назву, обираємо потрібну директорію, де ми хочемо зберегти це зображення. Зберігаємо. І далі ми вже можемо з вами вставити це зображення до презентації. Зайшовши до розділу «Вставка», «Зображення», цей пристрій. Добре, згадали з вами, як зберегти фото з інтернету. Давайте далі з вами згадаємо, яким же чином можна скопіювати та вставити текст. Оскільки ми можемо використовувати в наших презентаціях не лише якісь власні думки, ми можемо ще спиратися на різні джерела. Наприклад, в нашій легенді ми з вами говоримо про створення презентації з біології. І ось приклад, я беру текст з підручника біології, яким чином його можна вставити до презентації. Знайшовши потрібні відомості, ми можемо їх виділити. За допомогою комбінації клавіш контрол плюс C. Ось зараз показано, як на клавіатурі виглядають ці клавіші.
Тримаємо контрол і, тримаючи, натискаємо С. Ця комбінація клавіш дозволяє скопіювати текст. Скопіювали. Заходимо в нашу презентацію, в потрібне місце, в заголовок, підзаголовок, де необхідно розташувати за допомогою комбінації контрол-В вставляємо текст, і гарною практикою є зберегти лише текст. Це потрібно для того, щоб форматування, якщо ви, наприклад, берете відомості не з підручника, а з інтернету, щоб форматування зникло і ви вже могли застосовувати той розмір шрифту, тексту, той, той вигляд шрифту, той текст, колір, який вам більше до вподоби і підходить за вашим дизайном, коли ви створюєте роботу. І так, згадали, яким чином можемо вставити з вами текст за допомогою контрол-С, контрол-В. Згадали, як з інтернету можна зберігати зображення. Давайте з вами далі поговоримо про структуру комп'ютерної презентації на нашому прикладі. Ось, якби ми створювали з вами пробудову клітин презентації з біології, то ось приклад структури, яка б була доцільна у даному випадку для цієї роботи. І так, на першому слайді ми б обрали макет титульний слайд, заголовок «Порівняння рослинної та тваринної клітини», підзаголовок прізвище та ім'я учня, який би готував цю презентацію. На другому слайді заголовок у нас би був, наприклад, будова клітини, об'єкти зображення клітин, підписати, підписи, тваринна клітина та рослинна клітина. На третьому слайді макет, заголовок і вміст, заголовок спільні органели та структури, текст перелік спільних складових клітин та їх призначення, зображення спільних складових. На третьому слайді. На четвертому слайді заголовок транспортування речовин у рослинній і тваринних клітинах, текст перелік складових систем транспортування речовин, зображення складових. На п'ятому слайді можна було, як приклад, зробити наступне. Заголовок відмінні органели та структури, об'єкти, опис відмінних складових, підписи тваринної клітина та рослинна клітина, зображення відмінних складових. На шостому слайді заголовок би був у нас висновок, оскільки це останній слайд. Щодо схожих Текст щодо схожих і відмінних складових клітин, відомості про джерела даних, тобто звідки ви брали? З інтернету, з Вікіпедії, наприклад, з підручника, або, можливо, ви ходили до бібліотеки і брали з неелектронної версії підручника. На останньому етапі відбувається безпосередньо створення комп'ютерної презентації в середовищі редактор презентації. Ось певні такі етапи ми з вами проговорили, тобто яким чином добра є структура презентації, наприклад, з теми біології. Безумовно, що структура вона може відрізнятися в залежності від тієї задачі, яка перед вами стоїть. Но ось певні моменти, що у нас має бути титульний слайд, що у нас має бути супровід щодо вступу, що у нас має бути зображення, у нас мають бути певний текстовий супровід і, безумовно, у кінці висновок та джерела. Ці моменти вони зберігаються в різній тематиці, в залежності від того, яка перед людиною, яка готує виступи, як доповнення до свого виступу презентацію, стоїть задача. Сподіваюсь, що ви ці моменти для себе запам'ятаєте, і коли у вас буде виникати задача створювати презентацію, ви обов'язково будете ось цієї структури загального принципу, да, дотримуватись. Добре, шановні учні, дуже важливий момент, коли ми з вами створюємо презентацію, це щоб вона у нас була, як це не дивно, презентабельна. Ось деякі правила з дизайну, які будуть корисні, коли ми з вами створюємо презентацію. Дозвольте, я з вам зачитаю. Обов'язково слідкуйте за контрастністю. На темному тлі добре читається світлий або білий текст, а на світлому темний. Дуже важливо використовувати правильне поєднання кольорів. Що це означає? Це означає, що для того, щоб зробити яскраву презентацію, що запам'ятовується, не треба розфарбовувати кожне слово всіма кольорами веселки. Намагайтесь використовувати максимум п'ять кольорів в оформленні презентації та один-два шрифти. І дійсно, що якщо ви будете використовувати за гамою кольорів дуже різноманітні кольори, то, напевно, ваша презентація вона буде з точки зору дизайну не такою красивою. Оберіть, будь ласка, ось які кольори ви хочете застосовувати в своїй презентації, які кольори найбільше вам підходять для вашої теми. І обравши три, чотири, п'ять кольорів, зверніть увагу, щоб вони були в гамі кольорів не на дуже великій відстані. Ну, наприклад, ви обрали для своєї презентації блакитний Стиль презентації. Тому використовуйте ось в оформленні різних елементів презентації, об'єктів, які ви вставляєте, наприклад, стрілочки, якими позначаєте якісь відомості, обводку фотографій, то використовуйте ось кольори в гамі блакитний. Якщо ви обрали зелений, то так само ось які у нас знаходяться на відстані не дуже великій. Тобто не робіть так, що у вас зображення зелене, наприклад, а текст фіолетовий. Це є не дуже добрий приклад. Добре, ось ці питання для себе з'ясуйте. Пам'ятайте про них, що все ж таки презентація, вона має бути презентабельна і вона дійсно ось має дотрим... ми маємо дотримуватись, коли створюємо презентацію, певних моментів з дизайну. Ось подивіться далі, будь ласка, приклад кольорів, які добре між собою поєднувати. Ось у нас наведено зображення, ось тут у нас, бачите, є кольори блакитний, жовтий, помаранчевий, ось вони досить добре поєднуються. Ось так само ще одна кольорова гама, де теж у нас добре поєднуються кольори. А ось тут вже трохи інша група кольорів, і вони теж відрізняються. Пам'ятайте про ці моменти, коли створюєте презентацію, це надзвичайно важливо, щоб ваша презентація була презентабельна. Згідно з досліджень, більше привертають погляд такі поєднання кольорів. Чорні літери на жовтому фоні, зелені літери на білому тлі, червоні літери на білому тлі також. Тому дотримуйтесь ось цих певних моментів, і я впевнений, що будь то презентація з біології чи з будь-якої іншої галузі, яку ви створюєте, вона дійсно буде корисна. І дійсно буде дуже презентабельна і вашим людям, глядачам, які будуть дивитися цей матеріал, як супровід до вашого виступу, він обов'язково сподобається. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми з вами трохи сьогодні згадали, як зберегти зображення, згадали, як скопіювати та вставити текст, трохи поговорили про дизайн і про структуру презентацій. Дотримуйтесь цих правил при подальших практичних роботах. Давайте підведемо підсумки. Підсумки у нас будуть такі. В цьому уроці ми згадали етапи створення презентації та інструменти Microsoft PowerPoint. Як вставити в PowerPoint презента... в PowerPoint презентацію текст, як зберегти зображення, щоб потім за допомогою меню «Вставка» його додати. І поговорили з вами про дуже важливий момент – це основні правила дизайну, яких необхідно дотримувати, щоб ваша презентація була дійсно презентабельна і вона сподобалась тим людям, для кого вона призначилась. Продовжуємо навчання, я впевнений, що ви обов'язково зможете створити гарні презентабельні презентації. Радий, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.